Представляємо гібрид ріпаку Мессі. Це середньопізній напівкарликовий гібрид селекції Лемпке з потенціалом урожайності до 50 центнерів з гектара. Його головна перевага – компактна форма рослини, яка забезпечує високу стійкість до вилягання, зручність обробітку та легке збирання врожаю. Мессі має середній темп осіннього розвитку, формує потужну кореневу систему й підходить для ранніх строків сівби. Завдяки цьому гібрид ефективно використовує ґрунтову вологу та поживні речовини з осені. Раннє вкорінення зменшує ризик витягування точки росту, підвищує зимостійкість. Навесні Мессі відновлює вегетацію рівномірно, не переростає, чітко реагує на рістрегуляцію та добре витримує перепади температур. Він демонструє стабільне цвітіння, однорідне дозрівання і не втрачає стручки навіть у спекотну погоду. Мессі стійкий до основних хвороб, включаючи фомоз, завдяки гену РЕЛЕМ-7. Рекомендований для вирощування в усіх регіонах України – Поліссі, лісостепу та степу. Ідеальний для технологій, де важлива стабільність, компактність та зручність механізованого збирання.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.